Коляда відлунала у Стрию. Гурт «Українці» просто на подвір'ї керівниці пані Люби Щепанюк влаштували свято коляди.
Ми відсвяткували Різдво Ісуса Христа. Ми вчилися колядки, вінчівки, вчилися те, чого ми ще і не знали, і ще хочемо знати.
В минулому пані Люба навчала дітей музики. Зараз уже пенсійного віку та не сидить, склавши руки, а в Кавську організувала співочий колектив «Українці». Разом з гуртом виступають на різних фестивалях і конкурсах, представляючи громаду. Тепер ж мешканці вулиці Набережна в Стрию могли побувати на святі. Розпочали дійство з молитви.
Свято Різдва Христового – свято, в якому Ісус, як мале дитя, входить в нашу історію, в наші клопоти, в наші болі, в наші страждання. І найперше, що нам дарує, це свій мир.
Гості мали змогу побачити вертеп, послухати спів колядок і щедрівок, а також долучитись до виконання. Оля Новак, Роман Копранець. Головні новини для Стрий ТБ.